Дізнатися правду, зберегти її та оприлюднити. Саме таке завдання ставить перед собою новий проєкт Асоціації родин захисників "Азовсталі".
Англомовний сайт із моніторингу воєнних злочинів Росії в Україні розповідає історії цивільних з Маріуполя і військовополонених азовців.
Справді, дивитися на це боляче, але вкрай важливо знати та пам'ятати, щоб покарати винних і не допустити повторення історії.
Стогін із розбомблених будинків лунав тижнями. Там під завалами помирали люди. Достеменна кількість жертв російської агресії в Маріуполі невідома досі. За офіційними даними, у місті загинуло щонайменше 20 тисяч цивільних. Справжня цифра в рази більша, переконана Юлія Федосюк, заступниця голови Асоціації родин захисників "Азовсталі".
Я на 100% переконана, що темі знищеного Маріуполя приділено мало уваги. Тобто це для нас ще досі не пережитий біль. Ми це все спостерігали 90 днів цього пекла, але так як Україна та світ не мав доступу до Маріуполя, ми не знаємо про всі жахливі злочини, які були там скоєні.
Все, про що вже відомо про злочини росіян у Маріуполі і про те, що окупанти робили із захисниками "Азовсталі", Юлія з командою розповідають на сайті Russian War Crimes. Його ведуть англійською мовою, щоб доносити правду про російську агресію всьому світу.
За концепцією було взято використовувати інформацію, яка є у відкритому доступі англійською мовою в авторитетних англомовних джерелах. Це різні звіти ООН, це заяви української влади англійською мовою на англомовну аудиторію, це якісь конкретні відео чи фото, які явно є підтвердженнями цих злочинів.
За основу також взяли звіти правозахисних організацій та великі журналістські розслідування, зокрема матеріали американського інформагентства Associated Press, команда якого понад 2 тижні працювала в Маріуполі під російською окупацією, документувала руйнування, роботу лікарів, жертви серед цивільного населення. Найбільший резонанс спричинили кадри зруйнованого російськими обстрілами пологового будинку, які закарбував український фотограф Євген Малолєтка.
Медіа вже менше говорять про Україну, і елементарно не всі новини з України вже потрапляють в англомовну медіасферу. Зараз йде війна в Ізраїлі, І багато хто взагалі переключився на ці події.
А ще західна аудиторія майже нічого не знає про ставлення росіян до військовополонених. Юлія ділиться, під час акцій за кордоном її шокувало, що іноземні журналісти прирівнюють російський і український полони.
Тобто не було відомо про тортури, про знущання, про там відсутність просто елементарної їжі та води в російському полоні. На жаль, у багатьох було уявлення, що Росія ставиться до українських полонених як Україна до російських.
Про знущання над військовополоненими азовцями Юлія окремо розповідає на сайті Russian War Crimes. Її чоловік Арсеній Федосюк – сержант бригади «Азов», який захищав Маріуполь і пережив жахи російського полону.
Я була на обміні свого чоловіка, ну я не впізнала його, і там перші 3 секунди я не зрозуміла, що це він. Одна його нога, вона набагато більша, ніж інша. Він кульгав, тому що ну просто під час допиту його там палкою били в одну точку на цій нозі там 200-300 разів. Це була така просто суцільна гематома. Досі там м'язи на цій нозі, вони атрофовані. От і він, ну, перебуває, по суті, в процесі реабілітації, але це все, ну, не швидко, і в нього проблеми також зі спиною.
А ще проблеми з печінкою, колосальна втрата ваги, випадіння волосся та зубів. Типові наслідки російського меню, а точніше його відсутності для українських військовополонених.
Вони не мають права ходити прямо, тобто пересування по колонії воно здійснюється так званою буквою «Г» з піднятими доверху руками. Не можна сидіти на ліжку чи лежати, можна сидіти в камері тільки на дерев'яній лавці. Не можна ходити в туалет після 10-ї вечора, не можна дивитись в вікно. За будь-які невиконання ось цих всіх правил, яких ще набагато більше, ніж я перерахувала, вас покарають, фізично покарають.
Це найменше, що можуть розповісти ті, хто повернувся з російського полону. Про більшість звірств не заведено говорити вголос, але за всі знущання і катування над полоненими українцями росіяни мають понести відповідальність. Реакція світу має бути жорсткою. Повинні проводитися розслідування злочинів росіян, за що також борються жінки захисників Азовсталі.
Оленівка – це теракт, під час якого росіяни вбили близько 62 азовців полонених. Вони зібрали їх в окремий барак та підірвали вночі. І ми знаємо, що місія ООН була закрита. Та місія, яка мала розслідувати, власне, теракт в Оленівці, вона була закрита, начебто за причиною того, що в них не було доступу до місця. Але я вважаю, що розслідування можна проводити Попри це, багато азовців, які пережили цей теракт, які були в цьому бараці, вони обміняні. Їх можна інтерв'ювати. Цього не робиться, для мене це дивно.
Юлія закликає усіх поширювати інформацію про сайт Russian War Crimes серед друзів, знайомих, організацій за кордоном, щоб привернути увагу світу до подій в Маріуполі та на Азовсталі, а також до важливості обміну військовополоненими. На сайті зазначено, що він буде поповнюватися новою інформацією, адже злочини росіян тривають.